Усім доброго вечора, ми з України. Ще один корисний пристрій. Так, це лампочка. Так, зараз її роздивимось, що це за така штука. Опис до неї я надам у описі, так, до відео. Що це за конструкція? Звичайна, з першого вигляду лампочка з підключенням по USB, з вимикачем. Так, зараз я її трохи розкручу. Так, розкрутив. Ось цю частину ми заряджаємо у наш павербанк. Так, зарядили. Тепер оцю штуку, гачок. Давайте, у мене тут є конструкція. Так, для чистоти експерименту, так, у мене ось під'єднаний до павербанку, є вимикач, є сама лампа висить. І тепер ми вмикаємо і отримуємо дуже насичене світло, як приблизно десь як 60 ватка світить і освітлює усю кімнату. Зараз знімаю без підсвітлювання телефону. Все дуже пристойно. Тож, залишу вам посилання під описом до цього відео і зможете таку штуку теж собі замовити. Усім до побачення.